Hello, it's me.
Друзі, привіт! Ну що, без п'яти одинадцять, пора провожати старий рік. На стіл накрили. Дивіться, гуска копчена. Ну, у нас вона така добре копчена. Такі бутербродики. Я смажила хлібчик, багет, натирала чесничком, майонезик, шпротики. Далі морква. Не думала робити морквочку по-корейськи, зробила олівочки. Це гармошка картошка з бікончиком, сирок. Це салат суші. Це салат з кальмарами, імітована ікра, <laughs> сир ковбаска, ну і крабовий. Там у нас фрукти. І качечка ще у мене рум'яниться у духовці, нема куди її поставити навіть. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, ми десь її все одно поставимо, якщо дійде до неї хід. А, ще у мене тортик. Ще тортик, зараз я його посиплю шоколадом, потру. І буде у нас солодкий. Компот у нас є, водичка у нас є. Так що будемо зустрічати новий рік. Як рік зустрінеш, так його і проведеш. Так що будемо зустрічати, будемо згадувати минулий рік, загадувати бажання на наступний. Я, до речі, вже написала на листочку бажання. Зараз дванадцять вийду на двір, запалю, по вітру розпущу і все збудеться. Все, і вам бажаю всього самого найкращого в цьому році. Миру, здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всього вам найкращого, мої дорогенькі. Друзі, ось мій тортик. Присипала його шоколадом. Бачите, який він у мене. Хочу трошечки на тарілочку покласти. М'якенький. Хочу взяти серединку. Взяти серединочку. Ну, так десь. Тик. Тикс. Тикс. Опс, холодненький, класний. Зразу порізати. Отак. Красота. Смакота. Ну, нічого особенного. Кефір, сметана, крем з сметаною. Дуже смачний. Все. Приємного.